Вітаю на Xbox українською. Якщо ви хочете побудувати місто, зібрати гоночну команду чи просто скласти список ігор, в які варто пограти, у мене є для вас оновлення жовтневих релізів Game Pass. Деякі ігри ви можете пам'ятати з виставки Gamescom або з виставки Xbox Game Showcase. F один Manager двадцять двадцять три. Консолі та П К, дев'ятнадцяте жовтня. Керуйте кожним аспектом обраної вами команди Формули один від штаб-квартири до гаража та від пітлейну до подіуму. Змагайтеся за найвищу нагороду в автоспорті, приймаючи рішення за долі секунди, які можуть означати різницю між перемогою та поразкою. Вже набридла Forza Motorsport? Тоді ось альтернатива. Cities Skylines два тільки на П К, двадцять четверте жовтня. Доступна з першого дня за підпискою П К Game Pass. Підніміть місто з нуля та перетворіть його на процвітаючий мегаполіс у довгоочікуваному продовженні хітової гри про будування міста. Завдяки глибокому моделюванню, живій економіці та ще більш реалістичним можливостям, ніж будь-коли раніше, Cities Skylines два пропонує побудувати світ без обмежень. Створіть свій світ без болота. Ви точно розумієте, про що я. Dead Space, П К та Xbox Series, E A Play, двадцять шосте жовтня. Якраз напередодні Геловіну. Власники Game Pass Ultimate та E A Play можуть зіткнутись з кошмаром на борту U S G Ishimura та розгадати його небезпечні таємниці в класичному науково-фантастичному горорі на виживання Dead Space. Дуже чекав у Game Pass і можу радити до ознайомлення усім фанатам гарних ігор. А ще раджу пройти її декілька разів поспіль. Це так, щоб не спойлерити. Жаб'ячий детектив. Всі таємниці. Тільки на консолях двадцять шостого жовтня. Гра вже доступна на П К і скоро з'явиться в Game Pass на консолях Xbox. Розплутайте за детектива три дурнуваті таємниці. Знаходьте докази та допитуйте підозрюваних. Це лише частина роботи для такої досвідченої жаби. Жаб'ячий детектив – це збірка всіх трьох справ жаб'ячого детектива. Без коментарів. Таке не для мене. Нічний ринок Мінеко. Консолі та П К. двадцять шосте жовтня. Ласкаво просимо до гори Фугу, затишного японського селища з великою таємницею, яку потрібно розкрити. Приєднуйтесь до Мінеко в її новому рідному місті, де вона знайде нових друзів, збиратиме та майструватиме химерні предмети, відроджуватиме колись процвітаючий нічний ринок і розкриє правду про великого сонячного кота Ніко. Хочете розслабитись і пограти в казку? Тоді ця гра – ваш вибір.
Headbangers Rhythm Royale, консолі та П К, тридцять першого жовтня. Доступна з першого дня за Game Pass. Ви коли-небудь дивилися на голуба і думали, що коїться у нього в голові? Що ж, більше не думайте. Headbangers помістить вас та двадцять дев'ять інших гравців в тіло голуба, поки ви будете боротись з іншими у ритмічних випробовуваннях, щоб з'ясувати, хто з вас справжній майстер Headbangers. Змагайтеся один з одним у запаморочливих музичних міні-іграх. Перемагайте суперників за допомогою бонусів і збирайте крихти, щоб кастомізувати свого власного голуба. Це точно потрібно спробувати. Jusant, консолі та П К, тридцять першого жовтня. Доступна також з першого дня за допомогою Game Pass. Відправляйтеся в альпіністську пригоду в Jusant. Опануйте альпіністське спорядження, піднімаючись таємничою вежею, що постійно змінюється. Насолоджуйтесь атмосферним саундтреком і захоплюючими біомами у супровіді загадкового баласту. Ваш водяний компаньйон буде вести вас, пробуджуючи природу на вашому шляху, щоб розкрити таємничі вежі та досягти вершини. Дуже медитативна пригода і має багато гарних відгуків. Також гра, яку точно варто хоча б спробувати. Що там у нас по D L C та оновленням ігор? E A Sports U F C п'ять, E A Play. Отримайте ранній доступ до гри двадцять четвертого жовтня. Вона настільки реальна, наскільки це можливо. І ви можете випробувати наступну еволюцію файтингу з пробним доступом за допомогою E A Play. А також ви можете заощадити десять відсотків на повній версії гри зі знижкою для членів клубу, якщо вирішите її придбати, звичайно. Перки для Xbox Game Pass Ultimate. сімдесят п'ять днів мегафанатам Crunchyroll. Доступно до двадцятого жовтня. Отримайте сімдесят п'ять днів безкоштовного доступу до Crunchyroll MegaFan. Crunchyroll MegaFan надає користувачам доступ до найбільшої у світі бібліотеки аніме. Понад тисяча триста назв, без реклами. Де б ви не знаходились, з доступом до нових епізодів, що транслюються того ж дня після прем'єри в Японії. Smite – святковий сезон. Доступний вже зараз. Заходьте вже сьогодні, щоб ознайомитись з новою картою, Одіссеєю Immortal Revelry, Tier п'ять Медуза, Celestial Syndicate Battle Pass та багато іншого. І, на жаль, наступні ігри вже незабаром залишать підписку, але у вас ще є час, щоб попрощатися з ними як слід. Не забудьте скористатись знижкою учасника, щоб заощадити двадцять відсотків на покупку до того, як вони підуть, і зберегти їх у своїй бібліотеці. А тридцять першого жовтня Game Pass залишають мальовничий шутер Gunfire Reborn, Симулятор ненависті до павуків Kill It With Fire. О боги, ні, тільки не вона. Спробуйте цю унікальну J R P G, бо вона варта кожної хвилини вашого часу. Persona п'ять Royal. Загадкова Signalis та гра, яку я пройшов із задоволенням, поки не вийшла Брама Балдуру три Solasta Crown of the Majesty. І я гадаю, що все, що залишається сказати, це мерщій проходити ігри, поки вони не залишили підписку, і чекати на нові релізи. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити лайк цьому відео. До скорої зустрічі в новому відео та на каналі Xbox Українською.